Нас троє. Хвороба, лікар і ви, пацієнт. Якщо ми двоє проти хвороби, ми переможемо. Якщо ви з хворобою проти мене, ми... Так що, ну, це, на жаль, гірка правда.
Це цитата видатного українського професора медицини Анатолія Гнатишика про боротьбу із раком. Вона є актуальною і сьогодні, адже в Україні, як і в усьому світі, зростає кількість онкологічних хворих. За статистикою, щодня в Україні на рак хворіють чотириста п'ятдесят людей, з яких помирає двісті п'ятдесят.
Це найбільше захворюваність – це рак молочної залози, це геніталії, це рак прямої кишки, рак шлунку, рак шкіри. Так що ці тенденції зберігаються. На даний час в області більше двадцяти семи тисяч онкологічних хворих, це ліковані, які, між іншим, серед них шістдесят п'ять відсотків переживають десять років. Це дуже хороший показник.
Причин розвитку онкологічних захворювань є багато, особливо зараз, коли через тимчасову окупацію значна частина українців втратила доступ до медичних послуг.
Доступність понизилась. Люди, які в східних регіонах, вони, на жаль, не мають, да, вони виїжджають більш це, але вони не мають доступу до онкологічної допомоги. За цей час військових дій у нас в центр звернулось шістсот тридцять одна внутрішньо переселених осіб і п'ятсот сімдесят шість отримали госпітальну допомогу. Так що це достатньо велика цифра.
Напередодні Всесвітнього дня боротьби проти раку, який відзначають четвертого лютого, в обласному протипухлинному центрі спільно із колективами міського будинку культури провели арт-проект «Квітка надії», символом якого стала американська співачка українського походження Квітка Цісик, яка довгих сім років боролась із раком молочної залози.
Квітка Цісик, вона американка з українською душею, і дійсно їй пророкували лише дев'ять місяців життя після встановленого діагнозу. Вона прожила ще сім років. І при цьому вона своє життя присвятила популяризації виконанню української пісні там, за кордоном, за океаном. Тому для нас це став такий спільний проект, який і допомагає нам, як закладу культури, популяризувати українську пісню, і в той же час дарує позитивні емоції, які дуже потрібні тим людям, які зіштовхнулися з онкологією.
Цьогоріч вперше проект «Квітка надії» реалізовується безпосередньо в протипухлинному центрі, де разом із медиками присутні й пацієнти, адже морально-психологічний стан не менш важливий етап лікування.
Наші всі зусилля, наші напрямки направлені для того, щоб кожен пацієнт, який звертається до такого профілю лікувально-профілактичного закладу, мав виправдану надію на те, що тут буде якісно надана медична допомога. І піднімаючи за допомогою наших культурних діячів, піднімаючи загальну е, соціальну позицію, піднімаючи мотивацію як медичних працівників, так і наших пацієнтів, ми спільно можемо з усіма напрямками можливими, які тільки існують, боротися з цією важкою недугою.
Колективи міського будинку культури виконували українські музичні твори, переспівані Квіткою Цісик.
Ще ждали, та пройшли ті дні.